Понад 10 років на ринку пива. Мова про крафтову пивоварню «Волинський бровар». Розташована вона у Березному. Директор підприємства Микола Іващишин пригадує, як перше задумався над створенням власної пивоварні.
Ідея прийшла просто за бокалом пива з друзями, які займалися теж пивоварінням, варили пиво. І це пиво досить гарно продавалось на їхньому ринку. Це було за кордоном. І вони мене дуже гарно надихнули на створення власної пивоварні.
Від задуму до дій. За півроку пивоварня вже була готова. Допомогла у цьому словацька компанія.
Спроєктувала її нам, привезла, замонтувала, навчила варити і дала нам гарну дорогу вперед.
Виготовити хороше пиво – справа не з легких. Тут важлива рецептура. Волинський бровар починав варити пиво чотирьох сортів. Нині їх налічується більш ніж 70. Однак кожне з них складається з чотирьох головних інгредієнтів – вода, хміль, солод та дріжджі.
Це серце нашої пивоварні, це варильний комплекс. Він складається з варильних ємкостей, вірпулу, фільтрчану і бойлера, в якому ми проводимо підготовку води.
Після варіння йде процес бродіння пива. Тут і набувається міцність хмільного напою.
Світлі пива, як правило, доброджують і вже є готовий продукт 21 день, темний 21-30 днів. Ми проводимо контроль, дегустацію смаку.
Потому з напою забирають дріжджі і далі пиво розливають у різноманітні посудини. Наступний етап – упакування. У цьому цеху напій набуває дизайну.
Все те, що заложено у баночках чи в бутилочках, воно вже сховане, воно відкриється тільки перед споживачем. А от зовнішній вигляд саме тут.
Волинський бровар – це не лише про пиво. Тут виготовляють різноманітні безалкогольні напої, зокрема для спортсменів та навіть для дітей.
Ми виготовляємо на сьогоднішній день багато різнопланових продуктів: пиво, комбуча, енергетики, ізотоніки для спортсменів, просто для дітей, навіть bubble tea. І вони всі виходять саме з дверей Волинського бровара.
Готову продукцію запаковують та відправляють по всій Україні, а також за кордон. Микола Іващишин каже, попри нестабільну ситуацію в країні, на цьому зупинятись не планують.
Ми чітко розуміємо, що ми хочемо більше автоматизації, ми хочемо більше якості, ми хочемо достатньо гарний, великий асортимент для того, щоб достукатись до кожного споживача, неважливо, чи він хоче безалкогольний напій, чи він хоче пива. Можливо, в майбутньому буде навіть віскі.
До слова, цьогоріч Волинському бровару виповнюється 11 років, тому тут вирішили організувати фестиваль пива.
Хочу запросити вас на святкування 11-ї річниці бровара, яке відбудеться 2-3 серпня цього року. На нашій території будуть шашлики, буде жива музика, буде багато спілкування. До зустрічі!